Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Сьогодні за допомогою нашого мікроконтролера Microbit ми створимо іменний бейдж. Починаємо з того, що відкриваємо в своєму браузері makecode microbit точка org і створюємо новий проєкт. Так ми його, напевне, і назвемо бейдж. І натискаємо Створити. Так. А далі нам потрібно буде використовувати блок постійно, тому при запуску ми можемо його поки що видалити. Далі, а, поки що у нас тут взагалі немає нічого. Ми будемо використовувати світлодіоди, які тут у нас розміщені, для того, щоб розмістити а, літери свого імені почергово. Тобто, ось, наприклад, я беру першу ось показати світлодіоди, перший блок, поміщую його в постійно, і мені необхідно, мене звати Михайло, і я буду зараз тут указувати літеру М. Це буде перша літера. Таким чином, мені потрібно розмістити і всі інші. Ось ми бачимо, як це буде виглядати. Тоді ми можемо або тут скопіювати, або вставити нове. Так. Ну ось ми можемо таким чином це робити, а можемо просто ось тут брати і указувати, тут дублювати і, і ще раз. Отже, мені необхідно Михайло. Цілих сім таких блоків. Якщо у вас ім'я а коротше, вам буде легше. Якщо довше, то ви будете довше виконувати цю практично. Так, також ми можемо взяти, знову ж таки, продублювати. Тут дійсно, як вам зручно. Можете брати, перетягувати звідси, можете дублювати. Так, скільки там уже? три, чотири, п'ять. І ще два рази. Так, і тепер починаємо замальовувати а, наші літери. Так, друга у мене буде И. Тут взагалі просто. Далі літера А. Знову як И, тільки, відповідно, ми тут додамо ще ось таке позначення. Михай і лишається Ло.
Літера О взагалі, напевно, найлегша. Так, коли ми розмістили повністю всі, давайте так покажу, як це буде виглядати. Ми можемо побачити, що у нас змінюються тут літери. Власне, це все, що нам необхідно було зробити. Так, чекаємо, доки у нас тут збережеться все, і ми можемо з вами тепер взяти наш мікроконтролер і завантажити до нього нашу ось цю програмку. Але перед цим давайте візьмемо наш мікроконтролер і зробимо для нього такий невеличкий конвертик, щоб це, власне, і був той самий бейджик, да? Не просто, щоб ми залили туди щось. Так, ну давайте візьмемо десь десять сантиметрів картону відріжемо. Згинаємо навпіл. У нас утворився ось такий квадратик. Так, далі помічаємо, де у нас буде розміщений наш мікроконтролер. Ну ось, наприклад, ось тут. Відмічаємо місця. І нам необхідно буде по ось цій лінії зараз зробити проріз. Це можна зробити за допомогою звичайного канцелярського ножа. Або можна навіть там і ножницями, але так буде легше. Так, тільки в один. Так, тепер ми можемо помістити сюди Microbit, але давайте так, щоб не дуже глибоко. Тепер, щоб у нас не провалювався, щоб він не вивалювався, ми поєднаємо тут дві корисні такі а, речі. Ми візьмемо стрічку, і це у нас буде стрічка, яка буде і тримати наш мікроконтролер, і ця ж сама стрічка буде використовувати, щоб вішати нам на груди, на шию а, наш бейдж. Так, щоб його повісити, нам необхідно буде зараз прорізати ось тут у нас буде, давайте подивимося, якою у нас стрічка ширини. Вона буде ось так проходити. І нам необхідно буде взяти, ну ось, помічу одразу. Так, тепер ми можемо поки що мікроконтролер поставити трішки в сторону. І робимо прорізі. Тепер уже через обидва слої картону.
Беремо нашу стрічку. Зі зворотньої сторони починаємо вдягати. Можна це зробити, наприклад, там за допомогою ножиць або цієї самої ручки, проштовхуючи через наші ось ці отвори. Отже, тут буде легше. Нашу ось цю стрічечку. Проштовхнули. Тепер з цієї сторони те саме. Тільки дивимося, щоб вона не заплуталась. Так. Перевертаємо і робимо те саме, тільки тепер угорі. Все, з цієї сторони нам достатньо додати вузлик. А тут ми вставляємо наш Microbit на своє місце. Можна трішечки назад. Рівненько виставляємо і підтягуємо наші стрічки. Або нашу стрічку. Так, ось такий бейдж у нас готовий. Можна тут додати, наприклад, Microbit написати. Лишилося що? Доєднуємо тепер наш мікроконтролер. Тепер найголовніше, беремо, під'єднуємо до комп'ютера за допомогою ось такого звичайного дрота мікро ю ес бі. Тут у нас є такий спеціальний роз'єм. Під'єднуємо. Так, далі нам необхідно, ну давайте ми, у мене вже було приєднано все, тому мені дуже легко. Я натискаю просто «Завантажити». І, як ви бачите, бейдж у нас готовий.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.